Вітаю, з вами Борсук. Спробуємо розкрити 2 чи 3 моменти. Перше, моя задача допомогти і підсказати, як не наступати на чиїсь граблі, як хтось навіть кричить, що є от суперприлад, він класно працює. Взяти Orix від XP, він набагато потужніший від Apex. Давайте візьмемо по-іншому. Та сама технологія є, що й в XP, теж хороша для чорнозему Simplex Lite. Це дуже дешево. Моя задача не принизити якогось прилада, але все-таки, дивіться, вмикаю прилад. Нічого особливого не робимо. Гучність заліза увімкнули, баланс там 2-3 рази качнули і динарій на глибині 20 см. Далі. Навіть дотики об траву і те стабільно. Зрозуміли. Тобто, є прилади, які підходять під певні ґрунти, є не підходять. Котушка в нього снайперка, тому демонструю тут більшого розміру на Апексі, що навіть зо снайперкою катушкою 20 см динарій бере. По налаштуваннях нашого колеги Олега, який в Германії користується даним приладом, МФ, канал 1. Прохання було. Ґрунт баланс, звичайно, ми відлаштуємо. Перепрошую. Ірон аудіо вімкнули. Відлаштовуємо. Ну, він десь тут біля 80 в мене і коливається. Далі, прохання було зробити в режимі реліквії. Олег ходить. Там і теж на закритій масті. Пробуємо. Камеру бере далеко, але в цьому ґрунті він просто осліп. Вже аж там терти об ґрунт, от ледве пролазе, першим сектором, для того Iron Audio нам зрозуміло. З проходу цілі не виявляє. Далі йдемо щодо розділення. Цілий. Дивіться, у нас є цвях, отакий, є кований, отакий. І далі є пломба, монетка, попробуємо пройтися. І реліквії. Цвях. Відсіяло. Все гуд. Отак воно звучить. Далі куля. Чітко. Цвях. Відсіяло. Чудово. Це з Iron Audio, бачите, так? Далі монетки і спис. Поперек цілком чудово попадає. З цієї сторони теж чудово. Тепер що будемо робити? Положимо цих дві цілі Ось, одну сюди, другу сюди. Дуже близько. Далі ось цей цвях положимо ось так тут поперек. Одна ціль буде нижче, друга буде нижче. Ось таким чином. Спробуємо виявити, чи хоча б щось побачить. В Апекса є плюси не стільки в розмірі катушки, бачите, стільки тонка середня частина намотки. Тобто саме ось ця частина. Отут має бути краще розділення, відповідно. Пробуємо. По глибині, ну, зовсім не то, по розділенню. Чудово. І тут справляється. Тобто, ось по розділенню прилад хороший. По відсіву, правда, всі глибокі цілі, коли я увімкну режим Zero, будь-які чорні елементи, вони, якщо глибокі, будуть попадати в колір. Це зараз із пломбою відставимо. Слабкий сигнал без VDI. Тобто є такі моменти. Тому по дискриму потрібно хоча б увімкнути ювелірні вироби, щоб розуміти, що у нас коїться. Зрозуміли. Далі. Що стосується порівняння Simplex по розділенню, по глибині, цей взагалі, ну, на рівень, на голову вище. Якщо не наполовину, то на відсотків 40, то це як мінімум. Бачимо, да? А от по розділенню виходить, як на мене, буде гірший. Хоча тут є різні трюки. Ні. Ділить. А тут відсіяв. Є такий режим, як меч. Вмикаємо, вже розділяє. Але тоді буде зіпсований дискрим частково. І по реліквіях не інформативність не з двох сторін, а з однієї сторони. Думаю, зрозуміли. Але все-таки він розділяє, він бачить біля монет цілі і тому подібне. Вимикаємо режим, перевіримо ще дискримінацію окремо на цвях. Ну, в принципі, відсіяло, а поперек теж відсіяло. Ні, непогано доволі. Відсіяло. Далі спробуємо по цьому ж розділенню і по якості дискріма Deus. Теж буде гірше Апекса. Але по глибині, <laughs> звичайно, краще Апекса.
Запускаємо Deus. Програма швидко. Баланс ґрунта. Давайте його залишимо на 90, в Simplex теж буде 90, буде кращий дискрим. Нічого не змінюємо. Перепровіряємо. Рідко проскакує на більшій висоті, але гірше, ніж Simplex. І явно гірше, ніж Apex по розділенню. Теж 1, 1, 1. А тут реліквії в такому теж не покопаєш. А з цієї сторони реліквії покопаєш. Ну, тепер перевіримо цвях. Окремо кований. Підкидує в колір. З цієї сторони 0,6 відсіяно поперек, зрозуміли. Баланс ґрунта на середньостатистичний. 0,5. Так, відсіяло. Тепер розділення тут. Ні, розділення явно гірше. Але що стосується глибини, переходимо і перепровіряємо. Без VDI, але кольоровий сигнал. Тобто, стосовно самої глибини приладів в загальному, то можна сказати, що в нас лідери Deus і Simplex Ultra, але навіть з такою маленькою котушкою Simplex Lite по глибині є кращий, ніж з більшою котушкою. Безпосередньо у нас можна там накладку зробити, побачити, да? От. Apex. Далі, що стосується якості розділення. Однозначно і через розмір катушки, і через технології по розділенню найкращий тут буде саме Apex. Хоча по глибині <laughs> слабший навіть Simplex Lite, зрозуміло. Тобто, в залежності, що вам потрібно, то і обираєте. Якщо спробувати цього на розділення, не знаю, зараз будемо налаштовувати. Цікаво.
Навіть краще Апекса через снайперку котушку саме. Давайте заберемо кулю. Цікаво. Ну, я не планував продовжувати, але мушу продовжити. Ближче. Снайперка котушка робить своє. Тобто Apex хорош, але тут нічого нема. Цвях поперек підкидує в колір кований, так відсіює. Давайте по вертикалі ми його положимо серед цілей і спробуємо. Так, блок. Заблокувало. Що буде знаком? Бачить? Так блокує. Давайте увімкнемо гучність заліза. Це може змінити ситуацію. 10, 12. Ну я таке б копав. 10, 12 я копаю однозначно. Це або ювелірка, фольга, або реліквії. І тут. Тобто, по інформативності зараз <laughs> і розділенню він як Apex. А цю ціль інколи проскакувало, але 49, інколи навіть пролазить. А тут взагалі чітко. Ще раз візьму Апекса. Перепровіримо, як він буде тут справлятись. Вмикаємо. На тих же налаштуваннях чутливості нам тут такої не потрібно для глибини, і в нього і на максимальній немає. Пробуємо цю ціль. Я не знаю, напевно, так само або Simplex навіть краще. А тепер тут інколи рідко проскакувало. Зараз визначимо. Вище. Simplex інколи проскакувало. Скажу так, що тоді ситуація проста. Щоб найкраще було розділення, панацея беремо ультру і до нього добираємо ось таку катушку, і це буде краще, ніж Apex. А Apex по глибині, на жаль, буде програвати і Deus, і Orix, і Simplex, навіть з маленькою катушкою. Ну, факт є фактом. Я це відео демонстрував онлайн. Хлопці були здивовані. Набирав напряму Олега, я думаю, він це відео дивиться, він підтвердить. Виходить, що ми на WhatsApp з ним на відео спілкувалися, він пропонував налаштування і все-таки визнав, що його Apex по глибині, ну, точно, як мінімум, не на чорноземі. От, він не дасть потрібних результатів. А прилад навіть за 10 тисяч гривень показує кращий результат. Дякую за увагу, фарту і здоров'я. З вами був Борсук.